Однією з основних причин переїдання, особливо у вечірній час, є наша втома. Давайте уявімо собі ситуацію, коли людина дуже багато працює і не дозволяє собі зробити жодних перерв, окрім як на їжу. І вона може навіть не рахувати, скільки таких перерв на їжу було протягом дня. Да? Це може бути якась кава, під каву зазвичай уходять якісь тістечка, цукерочки. Я сама такою була, і у мене у робочому столі завжди були якісь смаколики, да? Якась шоколадка, якісь цукерки корисні, сухофрукти, як я вважала. І взагалі протягом дня не рахувалося, скільки було чашок кави, чаю і скільки з'їдалося солодощів та булочок. Якщо така історія теж про вас, поставте плюсик, подивимося, скільки нас таких. Або інший сценарій, коли людина а, працює протягом дня, так, можливо, перекусує, а можливо і ні. І коли вона має змогу повноцінно поїсти, а це зазвичай вже вечір, коли вона приходить додому надзвичайно втомлена, то що спустошується повністю холодильник. Да? Ми начебто і плануємо поїсти трошечки, але по факту виходить так, що ми а, з'їдаємо все, що бачимо, а, потім беремо, наприклад, ще десертик, а, а після десертику нам знову хочеться ковбаски, і оце починається. Да? Відкриваємо холодильник, беремо ковбаску, а, наче з'їли, потім пішли ще, взяли якесь тісточка, печеньку, і ми просто потрапляємо ось цю а, харчову пастку, коли ми не можемо наїстися, наче вже і ситі, але все одно, все одно щось підхоплюємо. І а, для людини це як спосіб а, відчути затишок. Да? Наш мозок розуміє, що нарешті я в безпеці, нарешті повно їжі, і він просто хоче наїстися наперед, а раптом вже знову господар мене не погодує. А дуже часто така модель поведінки, коли людина переїдає через втому, спостерігається у матусь у декреті, бо це реально робота, реально важка робота, і матуся може просто не мати протягом дня часу поїсти. І коли хтось може посидіти з дитинкою, її відправляють поїсти, кажуть, поки мама не поїсть, її не чіпати. І матуся ця починає їсти, і зазвичай це теж і перше, друге, і третє, і десерт, і якась їжа а, дуже така для неї комфортна, да, заспокійлива, це якісь тістечка, якісь солодощі, вони такої м'якої, повітряної консистенції, солоденькі, які радують її смакові рецептори. І вона, знаєте, намагається подовжити це задоволення, подовжити а, свій відпочинок за рахунок того, що вона їсть, їсть і їсть. Але що по факту відбувається? Звісно ж, ми розуміємо, що а, за допомогою їжі ми втому ніяк не знімаємо. Це величезна ілюзія. Напруга з нашого тіла, емоційна напруга, вона нікуди не йде. Це теж велика ілюзія. Навіть навпаки, людина, розуміючи, що вона переїла, перебрала калорій, вона ще більше напружується всередині, вона починає себе картати, і у нас просто, знаєте, такий вибух відбувається, що сьогодні я об'їлась, завтра сідаю на дієту, бо вчора об'їлася, а і тримаю цю дієту до вечора, а ввечері усе заново, усе спочатку. Тому що тут необхідно зробити? Перше, завжди дотримуйтесь графіку свого харчування, такого, який вам комфортний, такий, як ви можете скласти зі своїм персональним консультантом, щоб організм ваш розумів, да, що о восьмій годині, об одинадцятій годині, о другій годині дня увечері його погодують. Не мають бути, не має бути у вас великих пауз між їжею. Прийоми їжі у вас мають бути повноцінними. Коли ви берете каву і до кави ще якийсь смаколик, щось солоденьке, це не повноцінний прийом їжі. Вам ще більше буде хотітися їсти, і будьте впевнені, що ви увечері будете переїдати. Тому кожен прийом їжі, він повноцінний, навіть якщо це невеличкий прийом їжі, двісті-триста калорій, але повноцінний, да, білок, клітковина обов'язково, корисні жири, повільні вуглеводи і допиваємо норму водички. Наступне. Привчайте себе відпочивати іншими шляхами, окрім як поїсти. Да? Тобто знаходьте для себе час, наприклад, на роботі просто відволіктися, зробити п'ять хвилин зарядку, подивитися у вікно, або якщо у вас є можливість, наприклад, вийти, прогулятися навколо офіса чи навколо вашого будинку. Коли ви приходите додому і ви відчуваєте, що ви голодні, от ви йдете додому, і частіше за все ви вже знаєте, що ви будете їсти, да? Що вам хочеться ковбаси, що вам хочеться солодкого. І ви починаєте себе обманювати, що я там прийду, зараз зроблю собі салатик, ніякої піроженки я їсти не буду. <laughs> А, тому, коли ви йдете додому, вже формуйте в своїй голові реальний сценарій. Да? От, наприклад, хочеться вам тістечка, ну, або хочеться цукерочку, не обманюйте себе, але перед цим ви повноцінно повечеряйте. А якщо хочеться солодкого, намагайтеся знайти альтернативу цьому солодкому, наприклад, корисні цукерки або корисна шоколадка, або якщо вам хочеться конкретно, да, цього тортика, то ви маєте з'їсти його після повноцінного прийому їжі, не замість. Да? Тут калорії ми вже не економимо, бо ви тоді сто відсотків переїсте. Ще одне, коли ви приходите додому і навіть вже сформували для себе сценарій харчової поведінки, ви знаєте, що ви маєте поїсти повноцінно, потім вже десерт, якщо вам захочеться, але а, все одно ви не маєте в першу чергу, коли ви прийшли і зняли одяг, бігти на кухню. Заборонено, просто забудьте. Знімаєте одяг, ідете в свою кімнату, ви можете десять-п'ятнадцять хвилин посидіти у кріслі, полежати на дивані, або а, ідіть у ванну, прийміть ванну чи душ, намастіться пахучими ароматними кремчиками, лосьйончиками. Намагайтеся відчути своє тіло і дати своєму тілу насолоду через дотики до нього, через те, що ви за ним, а, за нього турбуєтесь. Да? Тобто зробіть собі душик, розітріть себе а, такою піночкою, да? Помасажируйте своє тіло, намастіться, як я вже вам сказала. Да? Тобто ви маєте відчути своє тіло, воно має а, зрозуміти, що про нього турбуються. І коли ви вже завершуєте свої ритуали догляду за собою у ванні, ви собі плануєте, що я зараз потихеньку, спокійно піду приготую собі вечерю. Ви сідаєте і їсте абсолютно спокійно те, що вам хочеться. Ви не відволікаєтесь на гаджети, ні в якому разі, ви не дивитесь телевізор, ви не гортаєте пресу, ви не перекручуєте знову свій день, що відбувалося протягом дня. Ви просто зосереджуєтеся на їжі, максимально стараєтеся вловити смак їжі, консистенцію, наскільки вам смачно, що вам смакує найбільше, який смак вам приносить більше задоволення, чого вам хочеться. І ось так от усвідомлено будьте впевнені в тому, що проробивши ці ритуали абсолютно прості, ви вже не переїсте.
І вами їжа не буде керувати. Ви вже будете керувати процесом, ви вже будете розуміти, скільки ви з'їдаєте, що вам потрібно, що вам іще хочеться. І повірте, коли ви будете це робити усвідомлено, то ви ні в якому разі вже не будете так переїдати і потрапляти в пастку, коли вам хочеться і солодкого, і солоного, і жирненького, і всього-всього, і одразу. І будьте впевнені, що ви поступово відкоригуєте свою харчову поведінку. І ще один такий моментик, одна порада від мене. Все ж таки, дівчата, любіть себе, поважайте себе і своє тіло і влаштовуйте собі хоча б один день на тиждень, такий день відпочинку, день лінощів, коли ви геть нічого не робите і не картаєте себе за це. Дозвольте собі відлежатись, дозвольте собі зробити те, що хочете саме ви. Це можуть бути ваші улюблені справи, ну, ніхто не каже, що ви маєте лежати цілий день, але якщо вам хочеться полежати цілий день, полежіть. Дозвольте собі ось просто такий а, день, який ви присвятите саме собі. І тоді будьте впевнені, що переїдання з вами вже не будуть траплятися. А якщо будуть траплятися, то дуже-дуже-дуже рідко, все рідше і рідше. І ви не будете знаходитися під впливом їжі. Я вам бажаю бути стрункими, здоровими, але в першу чергу щасливими і любити себе. До зустрічі!